Вітаю вас, шановні телеглядачі! Традиційно о цій порі в ефірі передача «Здоров'я нації». Сьогодні в черговий раз в програмі буде порушена тема онкологічних захворювань. А саме в цій передачі розповімо про таку патологію організму людини, як візуальні форми раку, що стосуються лор-органів. Про хід програми далі в ефірі. Причиною високого показника смертності внаслідок візуальних форм раку є пізнє звернення хворих. Серед основних причин даної онкології – паління. Розповімо про симптоми та стадії патології. Також дізнаєтесь щодо лікування та профілактики цих пухлин. Рак впливає на людство, планомірно вносячи свій нищівний внесок в стримування темпів зростання чисельності населення. Виступаючи в згубній ролі чистильщика, онкологічна патологія не тільки набуває все більшого поширення серед населення, а й вичищає з його рядів все більше молодих, працездатних, повних планів на майбутнє людей. У цьому контексті злоякісні новоутворення можна порівняти не тільки з інфекційними епідеміями і пандеміями, але також з війнами і стихійними катаклізмами. Щогодини в світі реєструється сорок п'ять нових випадків раку і тридцять два випадки смерті від нього. У чоловіків ймовірність захворіти на онкологію впродовж життя становить двадцять відсотків, у жінок – шістнадцять відсотків. Третина з усіх випадків раку складають злоякісні новоутворення візуальних локалізацій, тобто ті пухлини, які можна виявити при звичайному лікарському огляді. Візуальні форми раку можуть вражати ряд органів людського тіла. Сьогодні ж поговоримо про візуальні онкології лор-органів. Основна проблема саме цих видів пухлин – це дуже пізнє звернення хворих, внаслідок чого втрачаються життя. У дві тисячі п'ятнадцятому році на Новгород-Сіверщині було виявлено сім випадків даного раку. На сьогодні всіх цих людей вже немає в живих.
Ми поговоримо сьогодні про візуальні форми рака. Що таке візуальні форми рака? Візуальні форми рака – це ті форми рака, які не потребують яких-то спеціальних інструментальних методів дослідження. Для візуальної форми рака можна виявити, це потрібен бути хворий, лікар, шпатель і е, зеркало для непрямої ларингоскопії. Візуальні форми рака до візуальних форм рака відносяться Це рак порожнини рота, рак бокових е, стінок язика, рак корня язика, рак надгортанника, рак грушевідних синусів, рак черпаловідних складок, рак гортані, рак голосових складок і рак підскладового простору. По статистиці, чому виникла ця проблема? Що я хочу сказати людям, що, чому виникла ця проблема? Та ця проблема виникла тому, що при обсязі роботи служби, онкологічної служби області за дві тисячі п'ятнадцятий рік і за перший квартал дві тисячі шістнадцятого року статистика така. Виявлено усього, усього по області виявлено нових сімсот шістдесят шість первинних випадків захворювання на злоякісні новоутворення. У нас за п'ятнадцятий рік виявлено сім хворих із е, тими формами рака, які я вам сказав. І всі сім померли. Всі хворі у Новгород-Сіверському району, значить, вони, ті виявлені форми, у, перв... у нульовій стадії нема, у другій нема, у третій нема, у, у третій три випадки, у четвертій стадії чотири випадки. За перший квартал дві тисячі шістнадцятого року виявлено один хворий у березні місяці виявлено з четвертою стадією рака корня язика і е, уже е, прорив буквально декілька днів тому приїхав хворий, якого я подивився у березні місяці, і в нього у Чернігівський онкологічний диспансер поставив першу е, стадію рака гортані. Тобто е, початкова стадія гортані, е, та, що дає право хворому на довготривале життя. У нас у даний час у Новгород-Сіверському районі на диспансерному обліку знаходиться десять осіб із раком рак порожнини рота та глотки і вісім осіб із раком гортані. Померло за п'ятнадцятий рік сім хворих. Це статистика. А всі показники, якість роботи і рівень діагностичного процесу е, відображає показник летальності до одного року. Коли летальності до одного року нема, це дуже добре. А в нас е, у Новгород-Сіверському районі е, всі випадки хворих, майже всі випадки, за е, маленьким виключенням, е, вони виявляються дуже в пізньому стадії, сто процентів запущеності. сто процентів запущеності. І це не Вина лікаря. Усі раки, які були і першої стадії, і третьої, і четвертої, вони, вони виявились лікарем при первичному огляді, при первинному огляді хворого. Тобто тоді, коли хворий звернувся. А звертаються хворі такі у дуже запущеному стані. У дуже запущеному стані. Ці хворі мотивують тим, що це пиво попив холодного, це працював на городі у холодну пору року, це захворів гострим респіраторним захворюванням, покашляв, потім осиплість голоса появились. А деякі і більшість хворих, вони не мають коштів для того, щоб звернутися до лікаря і потім поїхати на, в Чернігівську обласну лікарню в онкологічний диспансер на обстеження. Вони у душі е, якусь е, мають надію, що це не злоякісне захворювання. Тому вони не приходять до лікаря.
Кількість ракових захворювань лор-органів становить двадцять три відсотки серед інших онкологічних хвороб. При цьому найпоширенішою його формою, на яку припадає п'ятдесят п'ять відсотків випадків, є рак гортані. До категорії ризику відносяться чоловіки віком після сорока років. Серед основних причин онкології лікарі називають паління. Лікарі зазначають, що паління є своєрідним стимулятором нервової системи і має патологічний вплив на організм, особливо у розвитку ракових захворювань. Адже тютюновий дим містить нікотин, чадний газ, аміак, ціаністий водень і ще значну кількість речовин, які і спричиняють утворення злоякісних пухлин, зокрема в органах порожнини рота та верхніх дихальних шляхів. Також ризик розвитку злоякісних пухлин підвищується у людей, які зловживають алкоголем, живуть на території з незадовільним станом екології, працюють зі шкідливими речовинами та взагалі мають низький імунітет.
Багато, майже сто процентів хворих, які звертаються з, з, з цими формами рака, це люди, які курять, які курять і зловживають спиртним. По статистиці у нас люди, які ось хворі, які знаходяться на диспансерному огляді, вони всі чоловіки. Всі чоловіки, і їх вік від сорока до сімдесяти, до вісімдесяти років.
По статистиці жінки захворіють рак, візуальними формами рака оцими десять до одного. На десять чоловіків хворіє одна жінка. В даний час ні одної жінки нема. Були жінки раніше, ті, які також курили. Курили і зловживали спиртним. Це самий важний показник для цих захворювань. Причини, причини виникнення, виникнення пухлин – це поліетіологічна теорія. Поліетіологічна. Ніхто не знає причини. Якщо б знали, вони б, вони б лікувались. Е, тому видвигається багато теорій, але люди на першому місці це куріння по ракам гортані, на другому місці це зловживання спиртним, праця зі шкідливими хімікатами. Люди, які працюють з нафтопродуктами, які працюють з хімікатами в лабораторіях, там, де багато кислот, лужних розчинів, там, де є задимленість, задимленість, оте, оце, мабуть, ті, у яких занижена, занижений захист організму в результаті поганих, поганої прийому їжі, там, недостатньої кількості вітамінів яких-то. Тобто це, це основні такі причини.
Постійне першіння в горлі, болі при ковтанні, відчуття присутності стороннього тіла в горлі, кашель, що не проходить з часом, а ще значна необґрунтована втрата ваги. Все це вже має насторожити людину та спонукати її до якнайшвидшого візиту до лікарів. Як і в інших органах тіла, онкологія лор-органів може носити як доброякісний, так і злоякісний характер.
Які симптоми, щоб люди знали, які симптоми найбільше часто відносяться до симптомів при цих візуальних формах рака? Найчастіше це охриплість або інші зміни голосу, припухлість в області шиї, біль та відчуття дискомфорту у горлі при ковтанні та першіння у горлі, відчуття стороннього тіла е, у горлі та гортані, постійний кашель, невеликий, без, без, без якої-то мокроти, порушення дихання. У, у запущених стадіях з'являються болі в ушах, і основним із симптомів це являється, коли вже запущена дуже стадія, втрата ваги. Перше, що можна, що повинні спитати лікар, коли хворий, хворий приходить, от я, у, у мене першіння на протязі року, у мене кашель на протязі півроку, повинно, потрібно спитати хворого, а наскільки ви втратили вагу? Коли хворий говорить, що да, я похудав кілограма на двадцять, на тридцять, це вже є великий симптом, значний симптом того, що в цього хворого вже рак з'їв хворого. Тобто такий є те саме.
Коли з'являється охриплість голосу? Охриплість голосу з'являється тоді, коли голосові складки, коли з'являється стороннє тіло, виростає на голосових складках. На голосових складках. Це може бути і доброякісна пухлина, це може бути папілома, ліпома, ангіома. Це все можна подивитись зеркалом для непрямої ларингоскопії, величину, форму, ущільненість. Для злоякісних пухлин характерно бугристість пухлини і ущільненість пухлини. І ця пухлина завжди буде рости на широкій основі. Коли пухлина гладенька, красненька чи біленька, але вона на тонкій, на тонкій ніжці, це якась папілома, якась ангіома, яку можна просто видалити, і потім хворий повинен у лікаря оглядатись кожні три місяці, кожні три місяці, там декілька місяців, і це не приведе до... Але доброякісні пухлини при тривалій, тривалих, при тривалих, коли вони довго знаходяться у хворого, півроку, рік, і більше, три роки, п'ять років, то ці доброякісні пухлини, вони можуть магнілізуватись. Це магнілізація наступає. Що таке магнілізація? Це е, перетворення доброякісних пухлин у злоякісну пухлину за тривалий час. У папіломи, ліпоми, ангіоми бувають, е, це зависить ще від подразнення цих пухлин. У людини є пухлина, але вона у порожнині рота, у гортаноглотці, на корні язика. Як вона? Вона подразнюється постійно кислотним і лужними розчинами їжі, слюною. Тобто постійне подразнення твердою їжею і кислотами, і е, спиртними напоями, і димом від табаку. Вот это, оце все, воно приводить до того, що навіть доброякісні процеси, вони можуть малінізуватись у злоякісну пухлину.
Час переходу онкології від стадії до стадії може бути досить тривалим і є індивідуальним для кожної людини. Основною різницею стадій онкології є локалізація, тобто глибина враження тканин.
Кожна стадія, ну, перша стадія, не можна сказати, скільки триває. У одного хворого це потрібно декілька років, тривалий час, щоб перейшло, а у, у деяких хворих буквально півроку, рік, декілька місяців, і в них уже... Перша стадія – це коли е, е, поражається тільки поверхня цього органа, слизова оболочка. Друга стадія, коли пухлина проростає вже під слизову оболочку. Третя стадія, коли глибше, а четверта стадія, коли повністю весь орган уже це сплошна пухлина і метастази. Метастази вони йдуть в моїх формах рака, вони йдуть на шию, на, повністю на шию, і можуть йти током крові, можуть розноситися по всім органам і системам, і в печінці, і де хочеш. Тобто метастази нужно шукати від третьої стадії, метастази вже вони розповсюджуються по, по всьому тілу.
В практиці лор-лікарів, як і в онкології взагалі, розроблені та широко застосовуються різноманітні методи обстеження хворих із пухлинними процесами. Від ендоскопії, мікроскопії, волокнистої оптики до сучасних методів діагностики, ультразвукового, термографічного, радіонуклідного досліджень, комп'ютерної та магнітно-резонансної томографії. Водночас залишаються актуальними традиційні методи обстеження, детально зібраний анамнез життя і захворювання, огляд хворого, пальпація органів і тканин, оцінка стану лімфатичних вузлів. Провідна роль у діагностиці між запальним, доброякісним і злоякісним пухлинними вогнищами залишається за патогістологічним аналізом, матеріал для якого здобувається шляхом біопсії.
Саме перший метод діагностики – це фарингоскопія. Береш шпатель, подивився, і коли, хоча є якась мале, малесенька язва, виразка, коли є новоутворення, потрібно бити тривогу, потрібно його хворого обстежити і далі обстежувати. Самий основний метод – це, навіть коли маленька пухлинка, брати біопсію. Біопсію, взяти, відрізати кусочок цієї пухлини, і Чернігівська патогістологічна лабораторія, вона в плановому порядку за сім днів видає діагноз. Можна експрес-методами, але експрес-метод – це не, не, не дуже достовірний метод. А от сім, на протязі семи днів окраска, висушка, все це, все, все потребує е, часу. Е, біопсія – основний метод. Е, в даний час є е, ну, томографія можна, томографію можна робити. Томографія – це Коли ми середостіння, там, де знаходиться гортань, середостіння, фото, фотографії роблять такі рентген-знімки на, послойно, на, через кожне пів сантиметра. Це, але це вже також застарілий метод. Самий метод е, достовірний зараз – це комп'ютерна томограма. Комп'ютерна томограма, вона показує всі границі, всі щільність. Щільність пухлини буде відрізнятися від щільності здорового органу, який, який і також лімфоузли, також лімфоузли показують метастази вже у лімфоузлах. Той самий метод, це достовірний, це комп'ютерна томограма. Ну, біопсія, всі методи хороші, як, коли вони вчасно зроблені. Коли є підозра на виникнення якесь новоутворення, чи злояк, ми не можемо сказати, чи злоякісне, ми можемо тільки запідозрити. Тому ми цього хворому максимально обстежуємо там аналіз крові, сечі, Р В, електро, електрокардіограма, рентгенограму органів грудної порожнини, не флюорограму, а рентгенограму, тому там можуть бути метастази. І направляємо в онкологічний диспансер Чернігівської обласної лікарні. Онкологічний диспансер лікарі дивляться, беруть біопсію і в зависимості від того, яка стадія, який там вигляд цієї новопухлини, можуть госпіталізувати, а можуть відправити на сім днів, поки буде результат цієї біопсії. Як вона доброякісна, хворому видаляють повністю цю злоякісну, доброякісну новоутворення і відправляють додому. Як це злоякісне новоутворення у залежності від того, яка стадія, перша, друга, третя чи четверта, хворому пропонується лікування. Лікування може бути хірургічне. Хірургічне – це е, зазвичай видалення е, новоутворення у межах здорової тканини. І це гарантує хворому довготривале життя до старості. Може бути поєднане хірургічне лікування з хіміолучовою терапією. Зазвичай також назначається, призначаються три курси хіміолучової терапії. Не зра-, не зараз, а місяць лікується, хворий місяць вдома, амбулаторно лікується у Новгород-Сіверській районній лікарні, другий курс, третій курс. Ну, а потім тому далі вже смотримо, як це буде протікати захворювання. Коли четверта стадія раку гортані, яку вже не можна нічим вилікувати, хворому, і, а хворий повинен дихати, це утруднення дихання. Хворому пропонується чи видалення всієї гортані, повністю всієї гортані, від начала гортані до кінця гортані. І тоді голос буде, звук хворому, є спеціальні такі апарати, які притуляються до шиї і Коливання м'язів шиї, вони відтворюють то і дають той звук, розмову ту, яку хворий хоче сказати. Чи коли вже зовсім запущена стадія, приходять хворі, що вже все заросло, вся гортань, вона зрослася з тканинами середостіння, шиї, грудної клітини, шиї, вже не можна оперувати, то тоді робиться трахеостомія. Трахеостомія – це робиться отвір у шиї, у ділянці вище перешийка, нижче перешийка, і ставиться трубочка, ставиться трубочка, пластмасова трубочка в даний час, і хворий через цю маленьку трубочку він дихає до кінця свого життя. Їжа як? Ну, їжа рідка, їжа рідка, то, що можна, то можна. Ні, значить зондом. Через зонд кормиться. Коли вже, це ж коли вже стравохід поражається, тоді вже їжа. А стравохід поражається, тоді виводиться сюди, трубка зі стравоходу виводиться на передню поверхню грудної клітини, і це все заливається туди рідка їжа, щоб у шлунок потрапляти, коли не може вже пройти, коли вже ну, і, і сама гортань, і стравохід, вони вже одне ціле. Одне ціле. Це дуже складні операції, довготривалі, у багато етапів. Це не в нас і навіть не в Чернігівській обласній лікарні.
Для лікування хворих на злоякісні пухлини лор-органів застосовуються такі види лікування, як хірургічне, променеве, хіміотерапевтичне, симптоматичне, розробляються методи імунотерапії та психотерапії. Вибір того чи іншого виду та складання плану лікування зумовлені локалізацією та поширеністю процесу, будовою пухлини, супутньою патологією, а також загальним станом хворого. Підхід до кожного онкологічного хворого повинен бути індивідуальним. Однак виявлення та початок лікування на більш ранніх стадіях підвищує шанси хворого на довготривале життя. Методи профілактики виникнення пухлин напряму залежать від причин їх виникнення. Тобто потрібно відмовитися від паління та алкоголю, якомога частіше обстежуватися у спеціалістів та зміцнювати захисні сили організму.
Вилікувати цього не можна. Тому потрібно хворим і всім людям знати, чим раніше вони звернулись до лікаря і виявили на першій, хоч на першій стадії це захворювання, на початковій стадії захворювання, коли нема метастаз, це лікується і хворий може прожити багато років. Коли хворі звертаються з запущеними третя, четверта стадія рака, це потрібно Тільки відсрочка, і причому невелика відсрочка. Профілактика перше. Проходити диспансерні огляди у лікаря два рази на рік, як мінімум два рази на рік. Друге, не палити. Це саме основне. Не вживати спиртні напої. Більше профілактики нема.
Люди часто хворіють, бо берегтися не вміють, каже народна мудрість. А ще є така приказка: вартість здоров'я знає лише той, хто його втратив. Тож не чекайте на зміни в своєму організмі, адже, як виявляється, в багатьох випадках ми не відчуваємо, коли хвороба вже тривалий час знаходиться в нашому тілі. Не бійтеся лікарів та якомога частіше проходьте медичне обстеження, аби жити без підозр і власно поставлених діагнозів. А я вам бажаю здоров'я та гарних вихідних. До наступної зустрічі!